Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Позиція». Добігає до завершення свого виборча кампанія 2014, парламентська виборча кампанія. Для різних кандидатів вона була різною, для одних складною, адже намагалися через зустрічі з людьми, через сотні зустрічей донести свою позицію, своє бачення розвитку країни. Інші просто з екранів телебачення говорили якісь певні фрази, заручившись підтримкою чиновників із столичних кабінетів. Але остаточне слово все-таки має сказати український народ. Сьогодні до себе в студію я запросив народного депутата України, діючого народного депутата, кандидата у народні депутати по 188-му виборчому округу Сергія Лабазюка. Я вас вітаю, Сергію Петровичу.
Доброго дня.
Те, що вибори відбудуться 26-го, це вже доконаний факт, власне. Але, на вашу думку, наскільки вони були потрібні саме в сьогоднішній складній ситуації, коли на Сході йде війна?
Знаєте, я неодноразово на своїх зустрічах говорив і в телеефірах, що швидше за все сьогодні вибори були не на часі. В першу чергу це величезні кошти і більше мільярда гривень потрібно сьогодні витратити. Але була воля людей. І люди праві в тому, що сьогодні очищення влади нам потрібно провести на всіх рівнях, як і в Верховній Раді, в уряді, так і на місцевих органах самоврядування. Тому що що ми отримали? Ми отримали загравання політиків останніх 10-15 років. В результаті спочатку Майдан, знебожіння в державі, повний крах економіки і станом на сьогодні маємо жахливу війну, де гинуть тисячами нас людей. Тому однозначно, що воля людей повинна бути першочергова. Сьогодні нам потрібно провести перезавантаження влади на всіх рівнях для того, щоб ми могли згуртуватися разом, визначити основний шлях роботи, основний шлях нашої країни, куди і як маємо йти. Але я, знову ж таки, неодноразово говорив. Держава Україна, українці, ми повинні бути згуртовані, єдині, тим більше в такі скрутні часи, як на сьогодні. Це єдиний рецепт, єдиний шлях, який дасть результат, щоб Україна розквітла, стала потужною європейською державою.
Сергій Петрович, насправді ситуація складна, економіка, не скажемо, що занепадає, але разом з тим немає розвитку, війна на Сході, перемир'я оголошено, але все-таки хлопці там гинуть наші і досі бажаного результату не дало. Перемовини в Мілані теж не призвели до очікуваних результатів. На вашу думку, якою може бути вихід з цієї ситуації?
Дійсно, так, справді, що сьогодні складнішої ситуації, ніж ми маємо, не можна було собі навіть уявити. За 23 роки незалежності ми маємо повний крах економіки. Ми вперше за останні 70-80 років маємо жахливу ситуацію, загрозу цілісності нашої держави. Ми втратили Крим.
Поки будемо надіятися тимчасово, ми втрачаємо Донецьку, Луганську область, і ми розуміємо, що війна, на жаль, не завершується, тому що щоденно є інформація зі Сходу, гинуть десятками наших з вами друзів, товаришів, близьких нам, хлопців, які пішли захищати територію нашої держави. Тому нам як ніколи потрібно самопожертва, нам як ніколи потрібно сьогодні патріотизм, потрібно, щоб люди згуртувалися, ставали на захист. І саме завдяки спільному такому розумінню, що зміни і зверху, і знизу потрібно розпочати одночасно, це єдиний шлях, яким ми можемо здобути перемогу в першу чергу, а тоді відбудувати, збудувати дійсно нову українську державу. Ні в якому разі не йти з протягнутою рукою ні до Європи, ні до Америки, ні тим більше тепер до Росії, яка фінансує сепаратистів, яка своїх сюди прислала бойовиків і загарбують нашу територію, руйнують нашу цілісність, наш суверенітет. Тому це єдиний, як я вже говорив, такий шлях дієвий, це об'єднання суспільства заходу, сходу, всіх рівнів місцевого самоврядування. І завдяки от таким конкретним щоденним крокам, не заполітизованим питанням, а дієвим, рішучим, результативним, напевно, так можна сказати, плановим діям ми можемо отримати результат.
Ця єдність, вона відчувається під час тих зустрічей, які ви сьогодні проводите?
На превеликий жаль, єдність відчувається тільки від людей, від самих громадян, до яких я приїжджаю на зустріч, але цієї єдності не відчувається саме, знову ж таки, в політичних партіях, тому що саме політики призвели до того негативу, який ми маємо на сьогоднішній день. Тому що політики, як я вже говорив, загравалися, в результаті розвалили економіку, розкрали повністю бюджети і догралися вже до війни. Мені регулярно задають люди питання на зустрічах, а чому ж немає конкретних рішучих дій зі сторони влади? Чому тільки одні пусті слова, обіцянки, але до діла так і не доходить? Обіцяють за декілька тижнів закінчувати війну, обіцяють швидкі якісні реформи, але в результаті бачимо, що помінялися в кріслах, помінялися шапками люди, але знову корупція, знову несправедливість, знову непрофесійні люди на посадах сидять. Отож, на жаль, відбувається те, що і ми мали і 10 років тому, і 5 років, і 2 роки останніх. Це ж саме практично відбувається і на сьогодні. Змін, на жаль, конкретних поки що люди наші не бачать.
Сергій Петрович, ви балотуєтесь друге по 188 виборчому округу. Власне, рішення, яке ви прийняли, наскільки воно було зваженим, і під час тих зустрічей, наскільки ви відчуваєте підтримку людей, підтримку громад?
Я не тільки сьогодні пішов до людей, я активно працюю 2 роки з громадою і підтримку завжди людей я відчував, тому що минулий рік більше 300 зустрічей. Зараз, так як я звітую другий рік своєї каденції як депутата Верховної Ради, я відчуваю не просто велику підтримку. Я, по-перше, розумію основні ті проблемні питання кожного населеного пункту, які є, тому що в нас є тісна співпраця з громадою, не за допомогою телебачення, за допомогою преси, особисті мої зустрічі, де люди мають змогу і запитати, перед якими я звітую, де люди мають змогу поставити завдання.
А ще результативніше відбувається, коли є конструктив, є поради, є чіткі вказівки, є співпраця, тому що сьогодні люди, як ніколи, готові гуртуватися і спільно разом працювати. Тому, я думаю, такі зустрічі, які я проводжу сьогодні, це є єдиний правильний шлях, що повинен робити і народний депутат, і будь-якого рівня чиновник. Саме за допомогою живого спілкування з громадою можна відпрацювати конкретний план дій.
Яка тема номер один, яку люди порушують під час зустрічей?
Знаєте, напевно, одної теми немає, але в сьогоднішні часи, коли ми отримали війну, звичайно, тема номер один – це мир. Люди найбільше бояться війни, люди хочуть, щоб зупинилося сьогодні руйнування нашої держави, щоб не гинули їхні сини, їхні брати, наші з вами, українських найкращі хлопці. Тому, звичайно, що номер один питання сьогодні миру – це і маленькі дітки зі сльозами на зустрічі приходять, дають дитячі малюночки солдатам передавати, патріотичні вірші читають. І старше покоління, яке знає, пам'ятає, що таке Велика Вітчизняна війна, вони говорять, що це основне, що нам потрібно сьогодні зробити, це зупинити всіма силами війну. Люди готові пожертвувати сьогодні, можливо, підняттям пенсії, збільшенням заробітної платні, якимись особистими благами, задля того, щоб ми отримали мир. Але також є маса економічних питань, без яких жити неможливо. І людям надоїло те, що їм обіцяють регулярно, постійно, але, на жаль, не втілюють в життя навіть від 10% того, що обіцяється. Тому наші люди, вони більш, напевно, сьогодні дієвіші, чим політики, які є в державі. Тому що саме от село, місто, от ті люди, які є дійсно по-справжньому патріотично налаштовані, вони роблять, а не тільки говорять. А, на жаль, в державі поки що тільки йде розмова замість конкретної роботи.
Якщо бути самокритичним, як би ви оцінили свою роботу у Верховній Раді за ті 2 роки?
На превеликий жаль, сьоме скликання Верховної Ради, воно дійсно було недієвим, тому що і п'ята колона була, і будемо говорити відверто, і окремі опозиційні сили, які займалися тільки популізмом, ніхто не був налаштований на конкретну роботу. Я, як позафракційний народний депутат, коли прийшов на свої перші засідання, відверто скажу, я був шокований від того, що я побачив, тому що не було чітких планів, не було великого бажання, сьогодні це популярно називати, що була політична воля. Я політичну волю не бачив керівництва держави як і на той час, так і ми бачимо, що сьогодні окремі політичні партії продовжують далі заграватися, замість того, щоб зробити самопожертву, об'єднатися, можливо, прийняти ряд важливих рішень, але рішення, які на даному етапі будуть не до кінця сприйняті громадою, але це ті рішення, які дадуть результат, щоб ми отримали дійсно по-справжньому незалежну суверенну країну. Я переконаний, те, що я побачив за останні 2 роки, в 23 роки незалежної України, ми тільки називались незалежними. Але, якщо відверто, ми були залежні По всіх напрямках, тому що ми не створили своєї чіткої економіки, ми не створювали робочих місць, нас не було промисловості, ми йшли з протягнутою рукою, набирали мільярдних кредитів. Їх, як ми бачимо, те, що сьогодні після знищення злочинної влади Януковича розкрадали ці кошти, але знову ж таки це продовжується і на сьогодні, замість того, щоб визначити основні пріоритетні напрямки, економіку направити в правильне русло для того, щоб отримати робочі місця, отримати податки в бюджет.
Сергій Петрович, якщо говорити про вибори, то я працюю на телебаченні з 99-го року. Таких брудних виборів я особисто ще не бачив. Бачимо і купу чорних листівок, і проплачені матеріали на телебаченні, і купу козачків, які беруть участь в проплачених акціях. На вашу думку, наскільки може вплинути це, скажімо так, на вас, як на кандидата, і на людей, які будуть робити свій вибір?
Ви сьогодні задавали мені питання, як проходять зустрічі в селах, в місті, дворові зустрічі. Ви знаєте, от якраз це одне ще запитання, яке є на кожній зустрічі, коли виборці мене запитують, а хто ще, окрім вас, балотується на нашому окрузі? Чому таке запитання? Тому що з 18 кандидатів, які є сьогодні на 188 окрузі, якщо двоє-троє приїжджали декілька разів на зустрічі, то це добре. В більшості населених пунктів не було ні одного з кандидатів, і коли я приїжджаю, ми спілкуємося з громадою, я знову ж таки даю їм відповіді, я говорю про свою програму, я отримую від них нові завдання, але людям цікаво ще знати про інших кандидатів, а що вони роблять і що вони планують робити. Окрім того, що сьогодні ряд кандидатів, вони дійсно виступають в ролі швидше за все технічних, або вони якусь виконують місію окремо, тому що окрім брудної інформації, яку вони сьогодні кидають на своїх опонентів, більше нічого від них немає. Замість того, щоб прийти до громади, сказати за себе, що ти робив і що ти плануєш в своєму житті ще робити, вони викидають бруд просто на своїх опонентів. Вони швидше за все, що окремі кандидати вірять і надіються в те, що за рахунок бренду, який вони отримали, прапору якоїсь тої чи іншої партії політичної, де знову ж таки це чистий обман, тому що я за ці 2 роки що побачив? Всі партійні депутати, я їх називаю не народними, вони партійні, вони представники партії, вони виконують волю вождя, вони приходять, їм дають таку бумажку, де стоять плюсики, мінусики проти того чи іншого закону, як голосувати. Вони, не читаючи закону, приймають ті чи інші рішення. Отож вони не відстають інтереси громади, ці партійні депутати, вони відстають інтереси своєї політичної партії. Те, що вони намагаються, знову ж таки, якось заполітизувати, щоб підняти свої рейтинги. Народний депутат повинен бути дійсно представником громади, народу. В даній ситуації мої виборці – це мій керівний орган, 160 тисяч виборців Волочиського, Хмельницького району, міста Хмельницького. Це ті люди, це той керівний орган, який мене найняли на роботу, ставлять мені завдання. Але ряд моїх сьогодні опонентів, так назвемо, кандидатів по 188 округу, вони все, що роблять, це просто поливають брудом інших.
Я переконаний, що сьогодні не час для розбрату. Ми маємо жахливу економічну ситуацію, ми маємо війну. Нам потрібно всім було згуртуватися. Кожен з кандидатів повинен розуміти свою відповідальність. Відповідальність в тому, що якщо ми сьогодні не зупинимо як і ситуацію на Сході, так і в тилу не створимо нормальну дієву систему і співпраці всіх громад, ми отримаємо те, що хоче якраз сьогодні ворог, те, що хоче Путін. Розсварити не тільки вже схід і захід, а розсварити нас всіх в кожному обласному центрі, в районному, в селі. До чого ми тоді дійдемо? До того, що втратимо просто державу в кращому випадку, в гіршому випадку. Ми будемо мати повномасштабну війну, можливо, громадянську війну вже, а не тільки війну з загарбником зі сторони Росії. Тому що, мені здається, Путін сьогодні намагається все зробити, щоб спалахнула війна всередині, можливо, військовий переворот.
Знаєте, Сергій Петрович, от мені особисто образливо, да, що деякі кандидати, втюхуючи, скажу так, оцю чорнуху, і нас за людей навіть і не вважають. У нас народ, я вважаю, мудрий, який може і повинен розібратися, де правда, а де кривда.
Ми навіть в цьому з вами не повинні ні на хвилиночку сумніватися, що наші люди чітко розберуться. Дійсно, люди сьогодні мудрі. Люди пройшли вже стільки виборів і стільки цих золотих обіцянок, а тим більше бруду, який є, а тим більше сьогодні відновилися, в нас відновлюються після Революції Гідності, після тої війни, яка є на Сході, відновлюються людські справжні почуття справедливості. Я переконаний, що більше до такого люди не допустять, щоб голосували просто за бренди, за обіцянки чи за тим більше поливання брудом. Людина повинна показати, що в житті зробила, чітко сказати, як збирається працювати, з чим жити, зібрати спільну команду в кожному населеному пункті. Не просто це за допомогою 300 гривень агітатор, який рознесе газетки, запхає їх там в скриньку, в почтову кожному з виборців. Це не той механізм. Сьогодні єдиний шлях – це нормально живого діалогу, спілкування з громадою. І брати на себе відповідальність. Якщо політики не візьмуть на себе відповідальність, відповідальність візьмуть люди. Але по-іншому. Це буде інша технологія, інший механізм, за який швидше за все пошкодує велика кількість політиків за те, що сьогодні вони призводять до тої ситуації, яку ми маємо в країні. Але ж не тільки політики. Сьогодні, на жаль, використовують ці брудні технології і інші. От я наведу простий приклад. Нас станом на сьогодні, що відбувається на території Хмельницької області, де, слава Богу, немає війни. Я регулярно спілкуюся з нашими військовими солдатами. Декілька днів тому я був знову в 8-му десантному полку з командиром Нечаєм Олегом, який говорить: ми не розуміємо, чому станом на сьогодні хлопці ходять в військовій формі, в балаклавах по місті Хмельницькому. Збирайтеся, виїжджайте до нас, ми дамо вам і створимо взвод, створимо полк, якщо буде потрібно в тому. Будь ласка, воюйте, будь ласка, показуйте, які ви патріоти, захищайте свою територію. Вчора ситуація пізно вночі, У мене сім'я, спальний масив, де я проживаю, дитина моя спить, в мене в сусідів маленькі діти, приїжджають пізно ночі, включають музику, громкоговорителі, сигналять автомобілями, клеять, малюють щось по заборах, кричать. Це чому? Це що таке? Це погрози. Я розумію, що швидше за все сьогодні окремі кандидати винаймають, платять шалені кошти за такі акції, тому що приїхати 15 машин, сигналити з колонками, з красками, ну ми ж розуміємо, що це просто так безкоштовно не робиться. Отож, замість того, щоб направити кошти сьогодні на закупівлю військової амуніції, бронежилетів, продуктів харчування і так далі, чи допомогти інвалідам, чи допомогти діткам в школу, в садочок, ці, скажімо так, кандидати, псевдопатріоти, як ви говорите, дійсно, вони використовують фінансовий ресурс для того, щоб якось створювати проблеми, психологічно вибивати своїх опонентів.
Псевдопатріоти.
То я хочу заявити, що не вдасться їм це. В мене є чітка позиція. В мене були принципові кроки в житті, які я виконую і буду виконувати. Мій єдиний керівний орган – це мої виборці. Я їх не зраджу і не зраджу. Я переконаний, що сьогодні люди наші дійсно розуміють, де є правда, а де є брехня, де сьогодні є піар, а де є конкретні дії. Тому ми разом, об'єднавшись, переможемо цю таку хунту, тому що це хунта справжня, яка сьогодні замість того, щоб після Революції Гідності брати на себе відповідальність, вони продовжують ходити в балаклавах, продовжують займатися тим, що було в 90-ті роки, організовують такі злочинні угрупування, де вони йдуть же, б'ють, завтра будуть вбивати, вимагати. Тому що це не є нормально. Сьогодні перша аптека, яку захватили під грифом «самооборона», це що таке? Ми в які роки живемо? Якщо сьогодні ви самооборона, то, будь ласка, захищайте, а не навпаки створюйте проблеми громаді. Тому я ще раз говорю, я переконаний, що наші люди чітко розуміють, де сьогодні правда, а де неправда. І прийде час, коли ми поставимо на своє місце всіх оцих псевдопатріотів і змусимо їх відповідати по закону за ті чи інші дії, які вони виконують на сьогоднішній день.
Сергій Петрович, люди однозначно хочуть змін. Люди хочуть чіткого розуміння, а що ж буде завтра, куди буде Україна йти, який курс вона обере.
Курс України, я знову ж таки неодноразово говорив, це ні в якому разі не курс в сторону Росії. І відверто вам скажу, навіть не курс в сторону Європи. Курс – це Україна. Курс – це добробут українців. Це сьогодні справжнє життя патріотичне, насищене добробутом, любов'ю, конкретними справами на території України. Але ми беремо все краще від Європи, від старої, мудрої Європи, економіку. Ми беремо якісь цінності по відношенню любові до своєї держави, до своєї конституції від Америки. Ми беремо чітку дисципліну Китаю. Ми в чомусь повинні далі співпрацювати з Росією, тому що ми спокон віків були сусідами і ми будемо залишатися сусідами, ми нікуди один від другого не дінемося. Але в нас має бути президент України, Який відстає не інтереси Європи, Америки чи тим більше Росії, інтереси України і своєї громади, тих, хто його обрали. Я хочу вірити, що нам вдасться в короткі терміни збудувати дійсно такий керівний орган державі, і президент, і уряд, і парламент, які візьмуть на себе відповідальність разом, які побудують справжню систему управління в країні за допомогою збільшення повноважень на місця, децентралізація влади, про яку так багато говорять, де суспільство переоцінить ті цінності, які, на жаль, у нас були негативні 23 роки незалежної України, де ми зрозуміємо, що відповідальність потрібно брати від самої маленької людини до самої великої, чи чиновник, чи це школяр, чи це сьогодні пенсіонер, і тільки в спільно в єднанні, де ми візьмемо енергію молоді, де ми візьмемо мудрість старшого покоління, поєднаємо і створимо, як я вже говорив, це дієвий інструмент, який дасть результат в майбутньому. Але нам потрібно не в довгому майбутньому, а вже сьогодні конкретні дії. Тому що, на жаль, настільки стрімко, як валиться сьогодні економіка в країні, настільки стрімко розвиваються ці військові події на Сході, хоча говорять перемир'я, нема ніякого перемир'я. Я думаю, військові, які сьогодні подивляться наш ефір, чи батьки хлопців, які в зоні АТО, вони підтвердять мої слова, що ніякого перемир'я там нема, там продовжується війна.
Підтвердять.
Нам потрібно конкретні дії не на словах, а в конкретних справах, в роботі, щоденній, клопіткій. Можливо, в чомусь прийдеться сьогодні не просто взяти на себе відповідальність, а зрозуміти окремим політикам, що от оцей рік – це той період, коли потрібно пожертвувати собою, чи в прямому, чи переносному значенні слова, але пожертвувати собою задля конкретного результату процвітання нашої держави.
26 жовтня українці підуть на виборчі дільниці. На вашу думку, чим вони мають керуватися, перш ніж ставити позначку в виборчому бюлетені?
Однозначно, обирати людину, в першу чергу, це має бути своя людина, місцева. Це людина, яка робила конкретні справи, не пусті слова, а робота. Це людина, яка звітувала перед своїми виборцями, тому що в нас, на превеликий жаль, сьогодні більшість люди бачать тільки кандидата перед виборами. Хоча на цих виборах ми бачимо, що і кандидатів вже не бачать, тільки за допомогою газеток. Потім 5 років їх не бачать. Ні, нам потрібно повернути систему, коли народний депутат – це представник народу, коли він проживає, працює разом з громадою, коли він бере на себе відповідальність і виконує ті чи інші поставлені завдання з громадою. В чому не може, він приходить і радиться, якщо отак не виходить, давайте знайдемо спільний шлях. Тому що в іншому випадку такі депутати нам не потрібні. І я переконаний, що 26 жовтня люди зроблять правильний свій вибір.
З твердим переконанням, що так воно і буде, будемо сьогодні завершувати ефір. Дякую за те, що завітали до мене в студію. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивились програму «Позиція». Гостем нашої студії був діючий народний депутат України, кандидат у народні депутати по 188-му виборчому округу Сергій Лабазюк. Зустрінемось обов'язково. До побачення.